Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Цей сьогоднішній вечірній день, вечір цього дня, свято Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. Я закликаю ще раз всіх нас пережити цю подію, яка відбулася на Голгофі. Пережити і зрозуміти, що дає нам ця подія, що дала нам оця смерть Христа, а пізніше, і чому необхідно було віднайти цей хрест. Отож, запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання, для нашої молитовної варти ми візьмемо з вами стихи із книги Псалмів. Хто Бог, окрім Господа, або хто скеля, крім нашого Бога? Бог, що підперізує мене силою і чинить досконалим шлях мій. Хто мій Бог? Хто моя скеля, яка мене підтримує? Знаєте, це питання є насправді надзвичайно важливим. Важливим в тому розумінні, не щоби шукати Бога, докази Його існування. Аж ніяк ні. Воно є важливим для розуміння того, що без Бога ми нічого не варті. Що без Бога у нас нічого не вийде. Що Він є тою основою, на якій ми здатні розвиватись, як особистість, так і народ. Бачите, Господь, ми маємо розуміти і вірити, що Він є. Бо людина, яка не вірить в Бога, а радше не то, що не вірить в Бога, заперечує існування, покладаючись тільки на себе, вона живе за принципом самообману, за підміною понять. Про це частково ми в наших розважаннях говорили на нашій молитві. Але просто хочеться ще раз пригадати. Пам'ятаєте Адама і Єву, як вони жили? Тобто в раю Господь, вони жили у зустрічі з Богом, в постійному спілкуванні з Богом. Вони знали, що мають робити. І Бог від них нічого не вимагав. Їхнє життя, життя було чітким. Вони знали, що ось є сад, є Господь і є дерево, з якого не можна їсти плоди.
І бачите, Господь Бог чітко, конкретно їм сказав: з'їжте, помрете. Оце стосунок з Богом – це є чіткість. І всі закони, які Він нам насправді дав в цьому житті, Він дав їх для того, щоб ми знали Його. Я просто повер... зараз хочу закінчити думку, яку почав щодо Адама і Єви. Тобто люди, маючи оцю заповідь одну, не споживати цього плода, вони мали знання Бога. Вони з ним спілкувались. Вони бу-, він був відкритий для них. І вони його не боялись. Вони не ховались від нього. Вони були з ним фізично присутні. Тому що не було в них гріха. Але в той момент, коли відбулася підміна понять, в той момент, коли люди засумнівались в Божій, Божому Слові, сталося щось неймовірне. Неймовірне в тому значенні, що людина в один момент все втратила. Бачите, стосунок з Богом – це чіткість, конкретність. Бог не говорить, знаєте, красивими, гарними словами. У Бога все чітко. З'їжте, помрете. Зрештою, дуже коротко і лаконічно, так само, якщо ви подивитесь на електричний щиток чи на е, бутилочки з ядом, де чітко і конкретно, лаконічно написано: не влізай, вб'є. Де намальований значок смерті. Вип'єш – помреш. Небезпечно для життя. Не розписується, які будуть наслідки з тобою, а просто чітко, конкретно. Зробиш – помреш. Чомусь ми цього не ставимо під сумнів. Ми знаємо. І от коли людина поставила під сумнів, що відбулося з нею? Вона втратила Бога. Вона втратила чіткість стосунків з Богом. Вона перестала розуміти і знати Бога. Хто він? Бо що з нею сталося? Вона почала Бога боятися, не розуміти, втікати від Нього, ховатись. Оцей перший момент, коли Адам і Єва сховалися в раю, вони після того почали, все людство після того почало ховатись від Бога, заперечувати Його. Немає. І тому в сьогоднішньому оцих наших псалмах ми ставимо це запитання. Хто Бог, окрім Господа? Хто є той, хто мною володіє, хто мене веде, хто дає мені це життя, хто є та скеля, яка є моєю опорою? Відповідь проста.
<clears throat> Бог, що підперізує мене силою і чинить досконалою мою. Перепрошую, і чинить досконалим мій шлях. В раю це підперізання силою і досконалість полягало в тому, що людина спілкувалася вживу з Богом. Після гріха, через оце ховання від Бога, людина втратила орієнтири. Вона втратила <coughs> розуміння, що робити, щоб її шлях, перепрошую, був простим, рівним. Щоб її шлях знов повернув туди, до раю. Щоб вона перестала боятись Бога. Що робить Бог? Дає нам заповіді. Дає прості, конкретні, чіткі орієнтири, які ми маємо слідувати в цьому житті, для того, щоб знову бути з Богом. І якщо взяти, почитати ці заповіді, там все дуже чітко і просто конкретно сказано. Нехай в тебе не буде інших богів, окрім мене. Тобто, яких не має бути богів? Штучно створених. Пам'ятай день святий святкувати, тобто відпочивай присвяти день мені. Шануй батька й матір. Не вбивай, не кради, не пожадай. Не чини розпусти. Все просто і дуже легко. Насправді легко. Але людина знову ж таки в своєму страху втікає від Бога. Що робить Бог тоді знову для нас? Як Він дає нам опору? Він посилає свого Сина, який приходить до нас, який не вимагає нічого. Все, що Він робив, Христос робив. Просто йшов до людей, когось слухав, когось благословляв. А комусь просто казав, іди за мною. Він не силував, він не ставив ніяких законів. Він був з людьми, для людей. Він був людиною і Богом одночасно. Він був простотою у всьому. Якщо бачив несправедливість, він казав, це несправедливо, це нечесно. Якщо бачив, бо обман, він говорив, що це обман. Гріх називав гріхом. Але коли людина чинила праведність, навіть якщо це був язичник, він казав, що це праведність. Це була відкритість, простота, щирість. І що ми робимо знову з тією простотою і щирістю? Зрадили, розіп'яли. Але навіть там на хресті Ось сталося оце, оце якраз вибудувалася оця справжня скеля і шлях, де дало було дано відповідь, хто є моїм Богом, якщо не Господь ось цей Ісус Христос. Що відбулося? Йому казали, якщо ти Христос, якщо ти Син Божий, зійди, ми в тебе віримо. Тобто піддайся гордині, поруш заповідь, яку тобі сказав Бог зробити. Бо Отець сказав, ти маєш свою любов втілити тим, що віддати життя за, за них. Не проявляй гордині, не проявляй своєї величі, бо велич твоя полягає у любові до інших. Христос висів, висів на хресті і молився. Прости їм, Господи, бо не знають, що роблять. І цей хрест став моментом перемоги. Став тим моментом, в якому людина повертається до раю. Ангел, коли Адама і Єву вигнали з раю, ангел з мечем став на воротах і не пускав вже більше людину туди. І тільки через хрест, тільки через упокорення, тільки через те, що я приймаю Бога, стало можливим пройти Царство Небесне. І тому хрест стає не моментом смерті, а моментом Воскресіння. І чомусь, коли ми всі чуємо про розіп'яття, про хрест, всіх зразу нагортає, знаєте, оцей сум, жаль, страх. Бо це смерть. А чому ніхто не думає і не згадує, що стало за цією смертю? А там сталося Воскресіння. Що без смерті не було би Воскресіння, без смерті на хресті, тобто без цього хреста, не було би Воскресіння всіх праведників Старого Завіту. Не було би руйнування пекла. Руйнування в тому значенні, що Христос показав, що таке любов. Я не кажу помирати. Ні. Любов Христа полягала в тому, що Він продовжував молитись і просити за тих, кого любив. А любив Він нас усіх без винятку. Тому й молився на хресті. Тому той, хто почув Христову молитву, покаявся в своїх гріхах. А той, хто не хотів чути Бога, той, хто далі ховався від Бога, залишився з нічим. Хто є мій Бог? Хто є моя скеля, яка просвітлює, дає мені опору і просвітлює моє, мій шлях? Це той, який дав мені заповіді. Це той, який помер на хресті і воскрес.
Бог Отець, який мене створив. Бог Син Ісус Христос, що прийшов на землю і показав цю любов. Бог Дух Святий, який живе у нас, коли якого ми приймаємо в моменті хрещення, тобто Пресвята Трійця, яка діє і живе серед нас. І Він, Бог, своїми заповідями веде нас, веде цією дорогою, піднімає нас з колін. Ми просто маємо це прийняти. Ми маємо розуміти, що якщо я живу без Бога, тоді закінчується життя. Розумієте, <coughs> що людина, якщо йде оцією стежкою заповідей, тобто дотримуючись їх, вона бачить орієнтири, вона бачить світло, куди йти. Вона бачить кінцеву мету свого життя, тобто воскресіння, не смерть, а воскресіння. А коли людина починає сумніватися в цьому, коли людина починає ці заповіді перекручувати, робити підміну понять, що відбувається з людиною? Тоді з нею поряд стоїть зразу диявол, який перекрутив, підмі... зробив підміну понять в раю. Бо коли сказав, коли Адам і Єва чітко, радше Єва перша, Адам і Єва, я буду казати за обох, чітко знали, з'їж, помреш. Що диявол сказав? Ні, напевно, не помрете. Дав сумнів. Перевір! Ану, слабо тобі з'їсти. Погодилась. Знаєте, це як діти е, малі зимою не раз експериментують. Знаєш, що на морозі не можна до заліза вологими руками приторкатися руками чи язиком. Ну, маленькі діти то що піде, але коли це роблять дорослі, підлітки, дорослі мужики, знаєте, я думаю, що ви бачили в соцмережах не раз такі відео, які вже про це знають. І що вони роблять? Правильно. Сумніваються і роблять. І який результат? Обідраний язик, пальці роздерті. Сумнів. Ти знаєш чіткий закон, поки його дотримуєшся, живеш правильно. Сумніваєшся, стоїть зразу диявол і тебе знищує. І тому все, що відбувається негативного в нашому житті, всі війни, хвороби навіть, Вони є внаслідок людських сумнівів, що людина не сумнівається в Бозі, що людина сумнівається в його заповідях. А коли вона сумнівається, там зразу приходить диявол і робить підміну понять. І людина починає жити для себе. Людина втрачає опору цього життя. Людина втрачає світло. Вона ходить в темряві. Знаєте, це як зробити, е, от коли ми сидимо у освітленій кімнаті, є світло, гарно, все. Ми, ми навіть знаємо, де що стоїть. І тут в один момент пропадає світло. І ми не маємо під рукою нічого, щоб засвітити. Що тоді відбувається з нами раптом? Ми стаємо безпомічними. Ми намагаємося рухатись кудись. І як рухаємось? Виставляємо руки вперед, щоб що-небудь там, знаєте, побачити. Хоч знаю свою кімнату, знаю, де що стоїть. Ще секунду тому я бачив, де що стоїть. Але потім раз, стало темно, я сліпий став. Починаю шукати. І в результаті таких пошуків не раз щось перекидається, розбивається, правда ж? Оце так само з нами. Як тільки ми сумніваємось в Божих заповідях, тобто в Його світлі, бо саме заповіді Божі, наголошую, заповіді Божі і Святе, і Святе Письмо – це світло, яке нас веде по життю. Якщо ми в цьому сумніваємось, то ми зразу сліпнемо. І починаємо шукати невідомо що. І в цих пошуках починаємо руйнувати все довкола. Оце є на те, що ми бачимо зараз. Чому і важливо є молитися за Росію? Бо це сліпі, які в темній кімнаті. Речі я не скажу, я грубо висловився. Я висловився некоректно. Це люди, яким раптом забрали світло, вимкнули світло. І вони ходять по своїй кімнаті і руйнують все довкола. А хтось там збоку сидить, боїться піднятись і починає по пам'яті розказувати, а ти піди туди, а ні, зроби крок вліво, крок вправо, що ти там розбив, отам і там. Розумієте, що відбувається? Тому так важлива є наша молитва варта, щоб молитись за їхнє просвітлення. Щоб вони знову побачили, що вони роблять. Тому що якщо цього не буде, війни будуть і надалі.
Тому цей сьогоднішній день, свято Воздвиження Чесного Хреста Животворящого, я ще раз і ще раз всім хочу нагадати, що тільки з Богом, тільки дотримуючись Його заповідей, живучи Святим Письмом, ми отримуємо опору і світло. Ми отримуємо знання, хто є мій Бог. І ми є зрячими. Наголошую, зрячими, ті, які знають, куди йдуть. Тож прошу всіх не втрачати цього світла, а рухатись вперед. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Заблагослови і оздорови кожного пораненого, як цивільного, так і наших захисників. Захисти, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, людей, всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими, а тих українців, які ще перебувають на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захисти. І також молимо, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України, склали всю свою зброю і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти всіх нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!